1708 року Іван Мазепа відмовився надіслати війська на допомогу Петру, який планував дати бій авангарду шведських підрозділів. Дізнавшись, що 28 жовтня Мазепа на чолі тисячного війська прибув у ставку шведського короля, Петро І віддав наказ генералу Олександру Меншикову захопити гетьманську столицю. Близько 20 тисяч драгунів і 5 тисяч піхоти Меншикова підійшли до Батурина 10 листопада. Проте, зіткнувшись із добре укріпленою фортецею, почали переговори. Прилуцький полковник Іван Ніс відіслав до Меншикова сотника Остапа Соломаху, який показав росіянам таємний хід у Батуринську фортецю. У ніч на 12 листопада 1708 року, імітуючи штурм, російські війська з тилу зайшли на територію міста і за 2 години захопили його. Більшість захоплених полонених і мешканців міста, незалежно від статі і віку, були страчені. Загалом у Батурині загинуло до 7 тисяч міщан, включаючи жінок, дітей і літніх людей, а також близько 6 тисяч захисників міста.